Добрий вечір. Ескалація конфлікту на сході України триває. Кожен із військових пише новітню історію держави. Та водночас, чи готова держава гарантувати соціальний захист тим, хто залишив у кращому випадку здоров'я на полі битви? В Україні діє закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Згідно нього, члени сімей військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час участі в антитерористичній операції, мають право на встановлення статусу особи. З питань встановлення такого статусу та видачі посвідчення члена сім'ї загиблого слід звертатися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Отже, сьогодні ми говоритимемо про соціальні потреби сімей загиблих та поранених учасників АТО. Наш гість у студії Наталія Омелянюк, начальник відділу Департаменту соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Отже, куди звертатись з питань соціального захисту членів родини учасників АТО, порядок оформлення документів? Розкажіть детальніше.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Перш за все, хочу розпочати з того, що на сьогодні, за даними військових формувань, в нашій області дійсно знаходиться понад чотири тисячі осіб, котрі несуть службу в зоні АТО. Це майбутні потенційні учасники бойових дій. З них двісті чоловік, понад двісті на сьогодні зазнали поранень, травмувань. І сорок троє осіб із числа мешканців нашої області, на жаль, загинули в зоні бойових дій. І їхні сім'ї найбільш на сьогодні потребують посиленого соціального захисту, опіки з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування. Всім цим сім'ям потрібно, перш за все, звернутися до органів соціального захисту на місцях за місцем проживання, оскільки Департамент соціального захисту на рівні обласної адміністрації і управління соціального захисту населення на рівні райдержадміністрації міськвиконкомів несуть координаційні координацію, виконують координаційні роботи щодо соціального захисту тих осіб. Сім'ям, які втратили годувальників, своїх синів, своїх батьків, перш за все, велике співчуття. Такі сім'ї в нас вже на сьогодні практично всі, за винятком останніх, де продовжується оформлення документів, отримали посвідчення членів сім'ї загиблих.
Це посвідчення видають органи соціального захисту і займаються такими сім'ями, перш за все, вони. Для того, щоб отримати таке посвідчення в майбутньому, сім'ї, котрі втратили годувальника, повинні представити копію свідоцтва про смерть, копію медичного заключення військово-лікарської комісії про те, що смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби в зоні, анти, в зоні АТО. Коли, коли подані такі документи, в дуже короткий термін, буквально за кілька днів видаються посвідчення. Ці посвідчення дають право на гарантовані державою пільги таким сім'ям. Це статусу сімей загиблих. Статус учасника бойових дій, тобто тих людей, хто воює сьогодні, хто несе військову службу, хто зазнав поранень, він визначається по-іншому. Не в органах соціального захисту, а через військові формування. На сьогодні, згідно чинного законодавства, статус учасника бойових дій визначає єдина комісія, яка працює в Києві, координаційна комісія, до складу якої входять представники різних військових формувань. І е, до цієї комісії повинні звернутися, подати документи відповідні керівники військових формувань безпосередньо, де несе службу громадянин. Тобто керівники військових частин, Міністерства оборони, Служби безпеки, прикордонної служби, органів внутрішніх справ, інших військових формувань. І, значить, саме вони займаються збором необхідних документів і подачею їх в Київ. На сьогодні, за даними спеціально створеної служби у справах ветеранів і учасників бойових дій, і учасників антитерористичної операції, яка створена в Києві, понад десяти тисячам осіб видано посвідчення учасників бойових дій. На жаль, скільки видано нашим е, закарпатцям так, е, таких посвідчень, ми не знаємо. Я зверталася, однак служба не веде даних облікових в розрізі регіонів, а має тільки в розрізі військових формувань. Ці дані доступні на сайті служби.
Тобто соціальними пільгами для е, учасників АТО поки якби управління не займається, чи все-таки чи, чи, чи це складне питання сьогодні?
Ви, ви знаєте, якщо е, у нас на сьогодні звернень за даними військкомату немає взагалі, поки що ми не маємо даних, скільком закарпатцям видано посвідчення учасників бойових дій. Е, Якщо такі посвідчення, я так розумію, що вони будуть в осіб, котрі вже закінчили службу і вертаються. От зараз, можливо, хлопці прийдуть на ротацію, так, на заміну, і я надію, що в них вже будуть ці посвідчення, тому що е, поки що вони несуть службу, а пільгами не користуються їхні сім'ї, так, і то є проблемою, тому що той захист, який має бути, він поки що не спрацьовує, поки не буде в людини посвідчення, вона не може користуватися пільгами, гарантованими державою. Щоб з того вийти, є різні способи іншого додаткового захисту на рівні області, на рівні районів. Такі люди мають звернутися за допомогою до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради і отримують допомогу. Теж пізніше розкажу про неї. Але що стосується статусу, коли в людини з'являється посвідчення, їм треба прийти в органи соцзахисту і стати на облік як пільговик. З того моменту починається надання гарантованих державою пільг і компенсацій.
Може, тоді вже детальніше, раз ми вже переходимо до пільг. Які пільги гарантує держава?
Пільги, вони поділяються також на кілька видів. Якщо людина здорова, вона має статус учасника бойових дій, отримує, в неї є свої пільги. Це безкоштовне забезпечення медикаментами, зубопротезуванням, пільги у розмірі сімдесят п'ять відсотків від норм оплати за користування комунальними послугами, пільги на щорічне санаторне безкоштовне санаторно-курортне лікування, на забезпечення ліку... диспансерними оглядами і спеціалізованими медичною допомогою у випадку необхідності. Це що стосується здорових людей. Якщо людина зазнала поранень, травмувань, має втрату здоров'я, і це відображено у заключеннях також військово-лікарських комісій, і таким людям, якщо встановлено інвалідність, то вони прирівнюються до інвалідів війни. І тоді вже це інші пільги, вони вищі. Таким особам надаються посвідчення інвалідів війни. Вони також тими посвідченнями, ці посвідчення інвалідів війни даються в органах соцзахисту. Якщо учасники бойових дій отримують в Києві їх, і ми на сьогодні не знаємо, скільки таких в нас є, то вже є двоє осіб, які вернулися додому з пораненнями, мають оперативні втручання і визначено, їм встановлено інвалідність. Таких двоє людей в нас, це я знаю, отримали статус інваліда війни.
Е, Якщо таких людей буде більше, то їм теж доведеться пройти той шлях, і люди, котрі поранені, от ми бачимо з телебачення, що вони лікуються, як правило, їх вивозять із зони АТО у найближчі медичні заклади, лікуються такі люди в Дніпропетровську, в Харкові, то рідним потрібно подбати про те, щоб чим скоріше таким хлопцям було встановлено інвалідність, якщо вони того потребують, тому що як тільки буде встановлено інвалідність і буде написано у висновку, що інвалідність так пов'язана з виконанням обов'язків військової служби по, е, в зоні АТО, то тоді треба цю довідочку представити у е, органи соцзахисту за місцем проживання, навіть довіреній особі, так, батькові чи мамі, чи дружині. І тоді е, така особа отримає статус інваліда війни, не маючи навіть статусу учасника бойових дій. Е,
Тобто, щоб не втрачати часу, поки людина лежить в лікарні, уже його рідні можуть турбуватися про...
так, можуть, повинні турбуватися, тому що то додатковий захист. І е, якщо вони отримали, якщо особа отримала посвідчення інваліда війни, е, значить автоматично ті органи, що видали те посвідчення, взяли е, людину на облік і далі вже пільги починають діяти. Так? Він же теж має право вже не на сімдесят п'ять відсотків, а на сто відсотків е, пільг в оплаті за комунальні послуги, е, обов'язкове позачергове мед... санаторно-курортне лікування, так само безкоштовні медикаменти, зубопротезування, протезування е, різними засобами реабілітації, якщо таке необхідно, навіть без встановлення інвалідності такі особи мають право на забезпечення протезами, колясками, е, іншими засобами, палицями, милицями і так далі. Це е, до нас на сьогодні в органи соцзахисту такі люди не зверталися. Е, Скоріше всього, через те, що вони проходять лікування ще в госпіталях, у медичних закладах. І е, за...
Можливо, ще й через необізнаність, можливо, вони не знають, що рідні можуть уже це робити.
можливо, можливо, і можливо ще й через те, що якщо вони лікуються в закладах, і от якщо в них, якщо потребують такого протезування, то вони мають доступ також до протезування закордонними клініками, що на вищому рівні, ніж в нас трошки. І наскільки я знаю, за рішенням, за останніми документами нормативними, за постановою Кабміну, держава буде відшкодовувати таке дороговартісне протезування таким громадянам.
Ми вже поговорили про поранених. На жаль, доведеться говорити і про сім'ї загиблих, що вони мають.
Як я вже сказала, сорок три таких сім'ї, на жаль, у нас в області є. Е, Ще першого жовтня відбулася зустріч голови обласної адміністрації, голови обласної ради, керівників структурних підрозділів області з сім'ями загиблих. І ще тоді було доручення голови обласної адміністрації, головам райдержадміністрації і міськвиконкомів цю категорію сімей взяти на особливий контроль, комісійно визначити їхні соціальні, соціально-побутові потреби і слідкувати за ними постійно. Департамент соціального захисту зводить для керівництва області таку, веде узагальнюючу інформацію, узагальнює дані райдержадміністрації міськвиконкомів і керує і направляє тим процесом. Якщо в нас спочатку було невелика кількість тих сімей, на жаль, вона збільшується, то постійно от ми ведемо цей облік з наростаючими підсумками. Ми маємо від перших сімей і закінчуючи останніми картину, хто залишився в сім'ї, що, чи сім'я отримала статус посвідчення члена сім'ї загиблого, чи отримала вона ту допомогу, яка держава, яку держава їй повинна гарантує, чи отримала вона допомогу за рахунок коштів обласного бюджету, районного чи міського, чи отримала така сім'я земельну ділянку, бо вона має на це право, чи подала заяву, чи вона потребує житла, чи ні. Якщо потребує, чи взята вона на облік, тому що це одне з самих складних питань на сьогодні залишається. І е, керуємо цим процесом в тому плані, що от е, візьмемо, скажу за житло. На жаль, на сьогодні в нас ми не можемо похвалитися тим, що е, урядом виділені кошти на житло. Але м, прикро чути, що часом і від журналістів чути, що в області нічого для цього, для цього не робиться. Я скажу, скажу вам, що якраз наш департамент, починаючи із серпня місяця, за власною ініціативою готував листи, почав готувати з серпня і продовжується робити дотепер. Це велика папка документів, які направлялися, починаючи від Мінсоцполітики і закінчуючи президентом України, в місяць кілька разів з проханням виділити ці кошти. На сьогодні із сорока трьох сімей, які втратили годувальника, взято на облік чотирнадцять. Це сім'ї, які потребують поліпшення житлових умов. Ця робота продовжується, тобто з тими сім'ями, що не так давно втратили синів чи батьків, чи чоловіків, ця робота продовжується, але хочу звернутися якраз до сімей. Чому? Тому що Сім'ї повинні розуміти, що поліпшення житлових умов, воно ведеться за правилами. Ті правила діють ще з вісімдесят четвертого року. Це постанова Української ер ес ер, ще Президії Верховної Ради Української ер ес ер, але вона діюча, і тому, для, якщо, звичайно, сім'я має у власності будинок, то вона не потребує поліпшення житлових умов, так? А якщо залишилася, наприклад, дружина з дитиною чи сама дружина, яка не має у власності житла, або проживає в гуртожитку, або проживає на, зйом, на квартирах, які вона винаймає, або якщо вона має житло, але воно не відповідає тим нормам, що мають бути по чинному законодавству, то така сім'я повинна сама, перш за все сама. Ми це підказуємо, говоримо нашим структурним підрозділам в районах, щоб вони говорили людям, але і, і сім'ї безпосередньо мають знати, що вони повинні написати заяву до органу місцевого самоврядування, тобто до ради, де вони проживають, до сільської ради, селищної або міської. Іншого варіанту немає. І тільки, значить, ради повинні своїм рішенням встановити, що сім'я потребує поліпшення житлових умов, і взяти таку сім'ю на квартирний облік. Якщо у, міс... у містах, у міськвиконкомах це, е, цю роботу знають і там існує квартирний облік, то в сільських радах квартирного обліку, як правило, немає. І для того, щоб узаконити права людини на поліпшення житлових умов, сільська рада повинна завести цей облік, повинна завести квартирну справу на ту людину, допомогти людині оформити документи, їх невелика кількість, е, винести рішення і передати це рішення вже в районну адміністрацію або безпосередньо до нас, щоб ми внесли сім'ю в той реєстр сімей загиблих, які потребують поліпшення житлових умов. І тільки тоді ми на, на неї, під неї теж будемо просити кошти з державного бюджету, тому що немалі кошти за нашими попередніми розрахунками на чотирнадцять сімей е, потреба у сім мільйонів гривень, тому що ціни на будівництво зростають весь час, як і на все.
Ну, крім того,
Надіємось, надіємося, що ці кошти обов'язково прийдуть і що сім'ї отримають те житло, яке, на яке вони мають право, тому що е, ті компенсації, які вони отримують від держави, навіть ті великі суми, то не на житло, то за втрату людини, так? А на житло це зовсім інше.
власне, у нас мало залишається часу, трошки про ті компенсації розкажіть, будь ласка.
Е, значить, компенсацій є також кілька видів. Перша – це з державного бюджету.
Це у випадку, якщо сім'я втратила годувальника і є заключення про те, що її смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, то така сім'я отримає шістсот дев'ять тисяч гривень, які діляться рівними частинами між батьками, дружиною і дітьми. Залежить, скільки є членів, якщо, наприклад, троє, мама, там, дружина і е, донька, припустимо, це шістсот дев'ять ділиться на трьох, якщо п'ятеро – на п'ятьох. Е, якщо е, людина стала інвалідом, е, вона теж отримує компенсацію з державного бюджету, повторюю, це через Міністерство оборони або інші е, силові структури. Е, і сума цієї компенсації становить від ста сорока трьох тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч, залежно від групи інвалідності. Якщо людина не має інвалідності, але вона поранена, і, можливо, там нема ще втрати працездатності у відсотках така, такої, яка дає право на інвалідність, все рівно обов'язково потрібно таким людям звертатися до військово-лікарських комісій, щоб вони встановили втрату працездатності в відсотках. Це теж їм дасть право на отримання компенсації з державного бюджету в розмірі від сорока і до вісімдесяти тисяч гривень. Якщо людина загинула, то такій сім'ї ще надається за рішенням нашої обласної ради допомога з обласного бюджету у розмірі сто тисяч гривень. І цю допомогу також на сьогодні отримало тридцять п'ять сімей. Решту йде оформлення документів на тих, хто загинув не так давно. Якщо людина воює, вона жива, то щоб такі люди теж знали, що або вони, або хтось із їхніх членів родини чи сім'ї, уповноважена особа може звернутися до голови обласної адміністрації і отримати дві тисячі гривень одноразової допомоги, якщо поранений – п'ять тисяч гривень. Таким сім'ям також надається допомога за рахунок коштів місцевих бюджетів, районних, міських, сільських. Люди збираються. Але що дуже прикро, що на сьогодні випадає із системи допомоги люди, котрі пішли воювати не через військкомати, а добровольцями. Двоє таких солдатів загинуло. І поки що, ну, це прогалини в законодавстві, які, на мою думку, має терміново вирішити уряд, тому що уряд повинен ініціювати внесення змін до законів України, щоб таких осіб прирівняти до інших військовозобов'язаних і щоб ці люди також мали право на ті допомоги, що я раніше сказала, тому що на сьогодні вони, їм навіть статус доведеться, поки що доводиться виходжувати, відвоювати в судах, в судових інстанціях.
Відвоювати. На жаль, на жаль. І на сам кінець, можливо, головна якась основна порада. Я так розумію, не сидіти на місці і
Основна порада – триматися, жити, жити за себе і за тих своїх хлопців, Жити, піднімати на ноги внуків, дітей, йти до людей, не замикатися в собі, мати силу і звертатися також до нас. Ми допоможемо порадою, підказкою, таке інше. Жити.
Дякую. Крапку в нашому інтерв'ю поки, на жаль, поставити не вдасться. Вимушені поставити три крапки. Із побажаннями спокійних новин прощаюсь з вами. На все добре.